Який вплив розвиток нових технологій матиме на наш світ, а конкретніше на економіку? Пропоную сьогодні розглянути це питання з точки зору економічного зростання, демографічної ситуації та продуктивності. Переконана, що особливо факти щодо продуктивності вас щонайменше здивують. Але давайте все по порядку. За основу цього епізоду, як і попередніх, взята книга Клауса Шваба «Четверта промислова революція». Щодо впливу нових технологій на економічний зріст, думки експертів розділяються. З однієї сторони є ті, хто стверджують, що цифрова революція вже вплинула на все, що вона мала вплинути, і її вплив на продуктивність чи економічне зростання практично закінчився. З іншої сторони є технооптимісти, які вважають, що технологічні інновації наближають нас до такого певного переломного моменту і незабаром приведуть до підвищення продуктивності та вищого економічного зростання. Варто підкреслити, що технології загалом мають дефляційний вплив на економіку. Йдеться про те, що вони з однієї сторони здешевлюють собівартість продуктів, бо їх можна виробляти, наприклад, масово, а з іншої сторони підвищується їхня якість. Наприклад, ноутбук дві тисячі двадцять четвертого року випуску за своїми показниками сильно відрізняється від подібного ноутбуку дві тисячі десятого року випуску. Що стосується реального зростання світового В В П у цифрах, то ситуація невтішна. До фінансової кризи дві тисячі восьмого року світова економіка зростала протягом кількох років приблизно на п'ять відсотків щорічно. Якби цей темп зберігся, то світовий В В П подвоювався б кожні чотирнадцять-п'ятнадцять років. Але, як ми бачимо на графіку, після кризи дві тисячі восьмого року була ще одна корональна, а ще через два роки почалося повномасштабне вторгнення Росії, яке, звичайно ж, також мало негативний вплив на світовий внутрішній валовий продукт. Загалом у перший післяковідний період був значний зріст, бо ми всі, можна сказати, видихнули, і економіка разом з нами, але декілька років після зріст уже був далеким від хорошого. Крім очевидних причин уповільнення глобального зростання, таких як те саме повномасштабне вторгнення, є ще багато менш очевидних. Від неправильного розподілу капіталу до надмірної заборгованості та демографічних змін. Пропоную зосередитися, власне, на двох із них – на демографічних змінах та продуктивності. Під час написання книги у дві тисячі шістнадцятому році Шваб писав, що на той час у світі було сім цілих шість десятих мільярда людей і прогнозувалося, що до дві тисячі тридцятого року кількість населення збільшиться до восьми мільярдів, а до дві тисячі п'ятдесятого року населення Землі вже осягне позначку дев'яти мільярдів.
Це бачення із дві тисячі шістнадцятого року. Ми зараз знаходимося у дві тисячі двадцять четвертому році, і загальна кількість населення Землі уже перетнула позначку восьми мільярдів людей. Насамперед, варто підкреслити, що проблема старіючого населення стосується не лише заможних країн Заходу. Рівень народжуваності менший за рівень відтворення не лише в Європі. Старіння населення створює економічну проблему, так як кількість людей працездатного віку зменшується, а кількість тих, хто навпаки потребує догляду та опіки, вона збільшується. Одним із виходів може чи навіть повинно бути підвищення пенсійного віку. Прогнозується, що кожна четверта дитина, яка народжується зараз у розвиненій країні, доживе до ста років. Якщо кількість молодого населення буде далі зменшуватися, так як це відбувається зараз, то логічно, що покупки дорогих товарів, таких як будинки, меблі, автівки та побутова техніка, також зменшиться. Адже, ну, погодьтеся, досить важко купити собі новий автомобіль із пенсії. Тож, відповідно, попит зменшиться, що, звичайно ж, матиме негативне відображення у світових економічних показниках. Так як якщо люди споживають менше, відповідно, виробляти також треба менше. А за це веде за собою скорочення робочих місць, а також зниження В В П. Крім цього, чим старша людина, тим їй важче йти на ризик і, наприклад, відкривати власний бізнес. Старіючий працівник, він намагається передусім зберегти свої активи, які потрібні для гідного життя на заслуженому пенсійному відпочинку, а не буде все кидати і створювати нові компанії. Цей факт також потенційно зменшує економічні показники. Четверта промислова революція дає нам можливість жити довше, здоровіше та активніше, хоча здоровіше – це, мабуть, досить спірне питання. Пропоную поспілкуватися на цю тему у коментарях. Що ви думаєте, ми стали жити здоровіше, чи це лише ілюзія? Діліться вашими думками. Загалом, світ, що старіє, він просто приречений на повільніше зростання. Але одночасно ми маємо великий шанс, що нова наша технологічна революція підвищить продуктивність, і ми зможемо працювати не більше, а просто ефективніше. Крім цього, нам варто навчитися адаптуватися до нової реальності. А першим кроком до цього є банальне розуміння ситуації. І вітаю, перший крок ви вже зробили. Незважаючи на прискорення технологічного прогресу та інвестицій в інновації, загальна продуктивність праці у всьому світі за Швабом і не тільки сповільнюється. Теоретично, продуктивність – це найважливіший чинник, який визначає довгострокове зростання та підвищення рівня життя. Тому дані про її зменшення звучать досить дивно, адже все-таки рівень життя підвищується. Але зменшення продуктивності – це факт, і передусім тому, що нам треба передивитися поняття продуктивності та ефективності.
Економічні показники, які зараз використовуються, вони пристосовані передусім до виробничої моделі економіки, яка була актуальна у нульових роках. Наприклад, важко оцифрувати, якщо це взагалі можливо, більшу ефективність, яку вносить у наше життя, наприклад, виклик таксі в застосунку чи оренда автомобіля завдяки економіці за запитом. Існує дуже багато подібних рішень, використання яких де-факто підвищує нашу ефективність, а отже і продуктивність, але загальний вплив яких на світову продуктивність дуже важко виміряти. І цей факт створює розрив між цінністю послуги та її вимірювальними відображеннями у статистиці. З чого можна зробити висновок, що насправді ми зараз виробляємо та споживаємо ефективніше, ніж про це свідчать наші економічні показники. Шваб знаходиться у таборі технооптимістів і, на його думку, ми лише починаємо відчувати наслідки четвертої промислової революції. Як підтвердження він приводить наступні аргументи. По-перше, це факт, що завдяки інтернету та глобальній економіці у нас, як у мешканців Землі, є можливість задовільнити незакриті потреби мільйонів людей уже існуючими продуктами. Особисто мені далі важко визначитися, погоджуюся я з цією тезою чи ні, так як з однієї сторони це добре, просто імпортувати товар і не заморочуватися з його виробництвом, а з іншої сторони, те, як це відбувається на практиці, коли заможні країни просто змушують до імпорту певних товарів менш заможні країни, то тут треба подумати. Тим самим розвинені країни далі розвиваються, а малорозвинені країни далі так і залишаються малорозвиненими і повністю залежними від імпортованих товарів. На мою думку, конкуренція із закордонними фірмами – це загалом хороша справа. Але тільки якщо вона відбувається на чесних умовах. Наступний аргумент Шваба, чому, на його думку, позитивні наслідки нових технологій ще перед нами, полягає в тому, що технологічний прогрес у сфері так званої зеленої енергії може сприяти розвитку економіки. Так як цей напрямок, який спочатку існував виключно завдяки дотаціям, поступово, на думку Шваба, стає від них менш залежним і дійде до того етапу, коли він буде навпаки лише спонукати, а не буксувати економіку. Ще раз наголошую, це думка Шваба. Особисто я її не поділяю, бо, на мою думку, закривати так звані брудні виробництва в одній частині світу, щоб просто відкривати їх в іншій, де менше регулювань, як на мене, це історія, яка не зовсім проходить перевірку на логіку. Але повернемося до Шваба. І по-третє, автор наголошує на тому, що із його досвіду більшість компаній, із лідерами яких він спілкувався, говорять про те, що вони ще не повністю користуються всіма цифровими можливостями для покращення продуктивності, які зараз доступні.
Додам від себе, що із цим я абсолютно згодна. За моїми плечима понад п'ять років досвіду в трьох різних світових корпораціях у фінансових відділах. І можу сміливо сказати, що покращувати і автоматизувати у кожній з них ще можна дуже багато всього. Особисто для мене досить цікавим і дивним був той факт, що ще у минулому році в останній фірмі, в якій я працювала, майже весь відділ інформатиків, які займалися новими розробками, просто скоротили. Парадокс полягає в тому, що дешевше залишити процес не автоматизованим і просто делегувати його в Індію, чим автоматизувати, тому що для автоматизації бюджет потрібен набагато більший. А довготривалі перспективи? Коли мова йде про виживання тут і зараз, довготривала перспектива відходить на другий план. Підсумовуючи, світова економіка досить добре розвивалася до кризи дві тисячі восьмого року, але зараз її розвиток не поспішає прискорюватися. Щодо впливу нових технологій на економічні показники, думки експертів-економістів розділені. На світі живуть все більше і більше дорослих людей, і факт старіючого населення являється швидше аргументом за економічним сповільненням. Але з іншої сторони, завдяки новим технологіям у нас зараз є інструменти для підвищення продуктивності, які при ширшому та кращому використанні зможуть докорінно змінити наш спосіб праці, підвищити її ефективність, а разом із тим і економічне зростання, та, що важливіше, загалом наш рівень життя. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!